Отут на зупинці лежить квиточок за 8 гривень. На жаль, це вже все в минулому. Відкривайте гаманці ширше. З нового року у Дніпрі вкотре підвищиться вартість проїзду. У маршрутках ціна квитка зросте на третину. Більше видати потрібно буде і за електротранспорт та метро. Тож щоденні поїздки, особливо кількома видами транспорту, сильно вдарять по бюджету дніпрян.
Для мене це занадто, да? І підвищення заробітної плати немає. Спочатку треба вкладати для зручності, а потім брати з людей.
Звісно, забагато.
Після новини про чергове підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті соцмережі просто вибухнули обуренням.
Ціни зростають, маршрутки розвалюються, пенсії та зарплати мізерні.
Росіяни ракетами, а свої цінами добивають.
В Харкові безкоштовний проїзд, а тут маршрутки смердючі, розвалюються гірші, ніж в Африці.
У Дніпровській міськраді кажуть, порівнювати Харків та Дніпро не можна. Кількість автобусів, трамваїв та тролейбусів у сусідів скоротилася в рази. Нині на маршрутах працює виключно муніципальний транспорт, тому бюджет взяв на себе фінансування міських перевезень.
В Харкові взагалі відсутні приватні перевізники. Вони відмовилися там працювати через те, що там дуже безпекова ситуація ускладнена, тобто немає водіїв. І було прийнято рішення, що бюджетування саме цієї галузі, воно не таке вже й велике для міста Харкова, тому і зробили безкоштовно.
У міськраді Дніпра зазначають, в принципі можуть зробити як у сусідів, але навряд чи невелика кількість транспорту забезпечить потреби великого міста, де окрім дніпрян й чимало переселенців.
Якщо порівнювати з містом Дніпром, то в Харкові загалом зараз працює в 5-6 разів менше громадського транспорту. Якщо ми хочемо, щоб у нас було так само, тобто щоб інтервали автобусів були година, півтора, два, і в трамваїв так само, можемо також зробити.
Збільшення вартості проїзду посадовці називають єдиним способом зберегти міські перевезення.
Фінальною краплею стало підвищення саме податкового навантаження на транспортну галузь. За нашими оцінками, вона складає близько 8 мільйонів щомісяця. Бюджет наш такі витрати не витримав.
Серед причин підвищення тарифів – зростання цін на обслуговування, здорожчання запчастин, витратних матеріалів, підвищення вартості електроенергії. За 2 роки собівартість перевезень збільшилася на 40-60%.
Якщо 2 роки тому зробити ТО на цьому автомобілі, це нічого, це поміняти фільтра, та масла, там, гальмівні колодки, коштувало там 4-4,5 тисячі гривень, то на сьогодні це 7-8.
А на автотранспортному підприємстві розповідають, після початку повномасштабного вторгнення ледь тримаються, але поки продовжують виходити на маршрути та перевозити дніпрян і гостей міста.
Спочатку це була проблема здорожчання палива. Змінюються, ну, вимоги по бронюванню.
Нам потрібно підвищити середню заробітну платню на підприємстві до 20 тисяч. Чи інакше у нас не буде заброньованих водіїв і так вже працювати нікому.
На роботу автотранспортних підприємств вплинув і курс євро, що пішов вгору, адже запчастини купують за кордоном.
Здорожчання запчастин 70% у середньому, здорожчання електроенергії 90%, здорожчання води 80%. Працюємо на генераторах дуже багато часу.
На жаль, підняття цін не вплине на якість транспортних послуг у Дніпрі. Це констатують і у міськраді. Маршрутки не стануть чистішими чи більш комфортними.
Це подорожчання, воно не призведе, скоріше за все, до якогось там покращення стану автобусів. Вона просто покликана для того, щоб їх можливо було ремонтувати та обслуговувати. І після повномасштабного вторгнення у нас автобуси майже не ремонтувалися. Ми зараз дійшли до такого моменту, якщо не підвищувати вартість проїзду, їх просто не буде що випускати на лінію.
Вартість проїзду у Дніпрі зросте вже з 3 січня 2025 року. Ціна квитка в трамваях, тролейбусах та метро складатиме 10 гривень. На трьох великих маршрутах номер 9, 77 та 141 одна поїздка коштуватиме 20 гривень, на усіх інших – 18. Але, скоріш за все, лише до кінця опалювального сезону, говорять у міськраді. Потім ціна для всіх маршруток стане однаковою – 20 гривень. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.